Почнемо зі звичайного перехрестя з одним перехрещенням проїзних частин, яке виділене червоним кольором. За якою траєкторією ми можемо виконати розворот? Згідно пункту 10.5, поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. На цьому перехресті ми можемо рухатися як по ближній, так і по дальній траєкторії, але варто врахувати, що здійснити розворот ми можемо тільки в межах перехрещення проїзних частин. Траєкторію слід вибирати таким чином, щоб не перетнути суцільну лінію розмітки, чи не заїхати на пішохідний перехід. Тепер розглянемо перехрестя, на якому більше смуг руху. По якій з траєкторій ми можемо виконати розворот на цьому перехресті? Як і в попередньому випадку, на даному перехресті одне перехрещення проїзних частин. Значить, ми можемо виконати розворот як по дальній, так і ближній траєкторії. Крім того, при виконанні розвороту можна перелаштуватися в будь-яку з смуг, а не тільки в крайню ліву. Давайте додамо до нашого перехрестя розділювальну смугу, за якою траєкторією ми можемо виконати розворот. У даному випадку на перехресті буде два перехрещення проїзних частин. Якщо водії починають виконувати розворот по ближній траєкторії, то при виїзді з перехрещення проїзних частин він опиниться на смузі зустрічного руху. Тому на перехресті з розділювальною смугою водій повинен здійснити розворот по дальній траєкторії, щоб не порушити пункт 10.5 правил дорожнього руху. Якщо ж розділювальна смуга не доходить до перехрещення проїзних частин, ми можемо виконати розворот по ближній траєкторії, не виїжджаючи на перехрестя.